Оркестр Полтавського обласного музично-драматичного театру імені Гоголя готується до концерту «Відлуння Криму» до Дня супротиву окупації півострова. У програмі твори кримськотатарських композиторів.
Театр наш дуже довго співпрацював з кримськотатарським театром. Вони до нас приїздили на гастролі, ми їздили до них. Зараз цей театр, на жаль, працює, частина працює під окупантами, а частина просто-напросто не сприйняла цієї позиції і ем, створила свій театр власний.
Концертну програму підготував головний диригент театру Олександр Сурженко. Вона складається з чотирнадцяти номерів. Це не лише музика, що символічно поєднує українські та кримськотатарські мотиви, а й поезія. І це не просто концерт, а музичне шоу, адже передбачені навіть шумові та світлові ефекти.
Цей концерт – це надзвичайно важлива і перша така подія у нашому місті, в нашому театрі. Вона присвячена підтримки кримсько-татарського народу, який свого часу пережив страшну депортацію і зараз перебуває в окупації. Ми маємо пам'ятати нашу історію, ми маємо шанувати нашу історію, тому наша підтримка, наша творча підтримка – це надзвичайно важливо для нашого братнього народу.
Ми ем, таким чином підкреслюємо нашу єдність. Україна єдина і Крим – це Україна. І е, основна частина творів – це твори Шевкета Білялова, молодого композитора, і його твори лунають у нас і у виставах, і е, лунають в цьому концерті. Також це відома композиція кримсько-татарська «Хайтарма», яку просто можна впізнати з перших нот.
На концерт «Відлуння Криму» гоголівці запросили представників Меджлісу кримськотатарського народу. Запрошують і полтавців та гостей міста. Прем'єра двадцять третього лютого о вісімнадцятій годині.